Чернігівська збірна з легкої атлетики у новому двадцять четвертому році на чемпіонатах України відзначилася високими результатами. Хлопці та дівчата встановлювали як особисті, так і національні рекорди. Тому успіхи спортсменів та їх наставників, які тренуються у непростих умовах, не залишилися без уваги.
Ми зайняли друге місце на чемпіонаті України, України, при тому, що ми не маємо ніяких, на жаль, на сьогоднішній день інфраструктури, ні манежу, ні гарного стадіону, але ми прикордонна, прикордонне місто, ми знайшли в себе сили виступити дуже достойно на чемпіонаті України. Я просто дуже пишаюся вами, тому що в таких умовах тренуватися, знаючи, що прикордонна обстрілює ще наша область, ви просто молодці. Дуже приємно стояти мені вперше на п'єдесталі і держати кубок за ваші гарні місця.
Костя Савицький став чемпіоном України у юнаків зі штовхання ядра, навіть маючи проблеми у вирішальний день змагань.
Я наштовхаю більше, але в той день я трохи прихворів і мені було важко штовхати. Ну, все, що вийшло, то вийшло. Але це не мій найкращий. Мій найкраще п'ятнадцять двадцять п'ять.
Тренери роблять все можливе, аби діти не відчували усі негативні наслідки війни, тренувалися і були вмотивованими на турнірах.
Спорт взагалі, він допомагає пережити це все. Це, а, а спортсменам тим паче. Я не кажу про тренерів і тому подібне. Але задача тренера – бути і мамою, і батьком, подругою, і направляти дитину, ну, в правильному руслі. Тобто зараз треба вкладувати всю душу і серце у наших діток.
Під час нагородження легкоатлетів привітали і відому тренерку Надію Таратухіну з вагомим досягненням.
Присвоєно найвище спортивне досягнення тренерське – це заслужений працівник фізичної культури і спорту Надії Петрівні. І ну, для мене особисто це таке для нашої області значне досягнення.
В обласній федерації легкої атлетики нова голова Ольга Бібік. В недалекому минулому вона успішна спортсменка. Зараз прагне, аби цей вид спорту мав успіхи, а молодь не роз'їжджалася по світу, а залишалася вдома.